Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми дослідимо собор віруючих юдеїв в Єрусалимі, який відбувся в середині першого століття. Нехай Господь Бог поблагословить наше дослідження Його Слова. У 10 розділі Діяння апостолів ми читаємо про два видіння. Перше видіння було дано сотнику Корнилію. У цьому видінні ангел Божий наказав сотнику прикликати до свого дому апостола Петра. Друге видіння було дано самому апостолу Петру. Видіння апостола Петра було наступним. Дії апостолів, 10 розділ, вірші 11 по 16. «І бачить він небо відкрите, і якусь посудину, що сходила, немов простирало велике, яка за чотири кінці прив'язана, спускалась додолу. У ній же знаходились чотириногі всілякі, і земне гаддя, і небесні пташки. І голос почувся до нього: «Устань, заколи, Петре, і їж». А Петро відказав: «Жадним способом, Господи, бо ніколи я не їв нічого огидного чи то нечистого». І знову голос удруге до нього: «Що від Бога очищене, не вважай за огидне». І це сталося тричі. Існує таке пояснення цих віршів, що це видіння означає кінець застосування законів стосовно чистої та нечистої їжі, даних Богом народу Ізраїлю через Мойсея. Але значення цього видіння не стосується їжі, а стосується людей. І це підтверджують наступні вірші. Дії 10 розділ, вірші 17 по 20. Як Петро ж у собі бентежився, що б то значило те видіння, що бачив, то ось посланці від Корнилія, розпитавши про Симонів дім, спинилися перед ворітьми і спиталися, крикнувши: «Чи то тут сидить Симон, що зветься Петро?» Як Петро ж над видінням роздумував, Дух промовив до нього: «Онде три чоловіки шукають тебе. Але встань і зійди, і піди з ними без жадного сумніву, бо то я їх послав». Дії 10 розділ, вірші 25 по 28. А як увіходив Петро, Корнилій зустрінув його і до ніг йому впав і вклонився. Та Петро його підвів, промовляючи: «Устань, бо й сам я людина». І, розмовляючи з ним, увійшов і знайшов багатьох, що зібралися, і промовив до них: «Ви знаєте, що не вільно юдеєві приставати і приходити до чужаниці. Та відкрив мені Бог, щоб я жадну людину не мав за огидну чи то за нечисту».
Значення видіння апостола Петра полягало в тому, що погани, хто вірить у Бога Ізраїля через Ісуса Христа, не є нечистими. Далі ми читаємо. Дії, 10 розділ, вірш 34. А Петро відкрив уста свої та й промовив: «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя». І після того, як апостол Петро проповідував розп'ятого та воскреслого Ісуса Христа, ми читаємо у віршах 43 по 45. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням. Як Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова. А обрізані віруючі, що з Петром прибули, здивувалися дивом, що дар Духа Святого пролився також на поган. Коли апостол Петро проповідував воскреслого Ісуса Христа, Святий Дух зійшов на слухачів, хто не були юдеями. Обрізані віруючі, тобто юдеї, хто прийшли разом з апостолом Петром, були свідками злиття Святого Духа на неюдеїв. Юдеї дивувалися, що дар Святого Духа був теж даний неюдеям. Після того ми читаємо в наступному розділі, як віруючі юдеї в Єрусалимі вимагали пояснення від апостола Петра, чому він ходив до поганів. Дії 11 розділ, вірші 1 по 3. Почули ж апостоли і браття, що в Юдеї були, що й погани прийняли Слово Боже. І як Петро повернувся до Єрусалиму, з ним стали змагатися ті, хто з обрізання, кажучи: «Чого ти ходив до людей необрізаних та споживав із ними?» І як апостол Петро пересказав все, що сталося, то в 18 вірші цього ж розділу ми читаємо: «І, почувши таке, замовкли вони, і Бога хвалили, говорячи: отож, і поганам Бог дав покаяння в життя». Апостоли та віруючі юдеї в Єрусалимі були поставлені перед фактом, що і не юдеї отримують дар Святого Духа, не стаючи при цьому прозелітами юдаїзму. Це для юдеїв було чимось неймовірним. Цікаво дослідити особистість сотника Корнилія. У 10 розділі Діяння апостолів про нього написано, що він проживав в Кесарії. Корнилій був сотником полку, що звався Італійським. Корнилій був побожним та богобійним. Він подавав людям щедру милостиню і завжди молився Богові.
Цікавість поганів щодо юдейської релігії не була одиноким явищем. У той час деякі з поганів відчували банкротство язичницької релігії та примикали до синагоги, де проповідувалася віра в єдиного Бога. Дехто з них навертався до юдаїзму, проходячи всі необхідні обряди. Для мужчин це навернення означало обрізання та взяття на себе обов'язку виконання усіх 613 заповідей книг пророка Мойсея. Але багато хто не робили ці останні кроки навернення. Ті погани були при синагогах, але не ставали прозелітами юдаїзму. У той час, як апостол Петро був апостолом до юдеїв, апостол Павло був апостолом до поганів. Про це в декількох місцях Писання згадував сам апостол Павло. Послання апостола Павла до римлян, 11 розділ, 13 вірш. «Кажу бо я вам, поганам, через те, що я апостол поганів, я хвалю свою службу». Послання апостола Павла до Галатів, 2 розділ, 7 вірш. «Мені припоручена Євангелія для необрізаних, як Петрові для обрізаних». Та перший лист апостола Павла Тимофію, 2 розділ, 7 вірш. «На що я поставлений був за проповідника та за апостола, правду кажу, не обманюю, за вчителя поганів у вірі та в правді». Через проповідування апостола Павла погани, хто увірували в воскреслого Ісуса Христа, отримували благословення та доступ до Бога без потреби ставати прозелітами юдаїзму. Це викликало, якщо не ворожнечу, то заздрість у духовенства юдейських синагог. Однією з причин тої ворожнечі або заздрості було те, що юдейське духовенство втрачало потенційних прозелітів, для яких вони довго та наполегливо трудилися. Таким чином, поширення Євангелія серед поганів зменшило перспективи збільшення числа навернених до юдаїзму. Хоча апостоли та віруючі юдеї в Єрусалимі раділи поясненню апостола Петра про навернення Корнилія, наплив віруючих поганів через проповідування Євангелія апостолом Павлом незабаром вимагав чіткого і остаточного рішення щодо відносин між віруючими юдеями та віруючими неюдеями. Виникла суперечка щодо вимог до віруючих неюдеїв, яку потрібно було вирішити.
Дії 15 розділ вірші 1 по 2 та 4 по 6. А дехто, що з юдеї прийшли, навчали братів: якщо ви не обріжетеся за звичаєм Мойсеєвим, то спастися не можете. Коли ж суперечка повстала і чимале змагання в Павла та в Варнави з ними, то постановили, щоб Павло та Варнава та дехто ще інший із них пішли в справі цій до апостолів і старших у Єрусалим. Коли ж в Єрусалим прибули вони, були прийняті церквою та апостолами та старшими, і вони розповіли, як багато вчинив Бог із ними. Але дехто, що вірували з фарисейської партії, устали й сказали, що потрібно поганів обрізувати і наказати, щоб закона Мойсеєвого берегли. І зібрались апостоли і старші, щоб розглянути справу оцю. Отже, питання, що розглядалося під час того собору віруючих юдеїв в Єрусалимі, було наступне. Чи є необхідно для спасенних поганів дотримуватися закону Мойсея та чоловікам пройти обряд обрізання? Чи це є необхідним для повного спасіння неюдеїв? Теж звернемо нашу увагу на те, що під час того Єрусалимського собору ідентичність віруючих юдеїв ніколи не ставилася під сумнів. Віруючих юдеїв не закликається до відмови від дотримування закону Мойсея. Проблема не є в законі. Апостол Павло нагадав у своєму посланні до римлян, що закон є святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Закон відображає вічний характер і стандарт Бога. Справа не в конфлікті між законом і духом, а між тілом і духом. Рішення собору в Єрусалимі передбачає, що юдеї зберігатимуть свою спадщину як юдеї, відповідно до Святого Писання. Першим на соборі виступив апостол Петро. Дії 15 розділ вірші 7 по 10. Як велике змагання повстало, Петро встав і промовив до них: «Мужі, браття, ви знаєте, що з давніших днів вибрав Бог поміж нами мене, щоби погани почули слово Євангелії через уста мої та й увірували. І засвідчив їм Бог серцезнавець, давши їм Духа Святого, як і нам. І між нами та ними різниці він жадної не вчинив, очистивши вірою їхні серця. Отож, чого Бога тепер спокушаєте, щоби учням на шию покласти ярмо, якого ані наші отці, ані ми не здолали понести?»
Апостол Петро виступив проти будь-якого юдейського ярма для віруючих неюдеїв. Після апостола Петра апостол Павло та Варнава розповідали про знамена та чуда, що Бог вчинив через них між поганами. І далі Яків, хто був лідером месіанської юдейської громади Єрусалиму, промовив та заключив наступне. Дії 15 розділ, вірші 19 по 21. Тому думаю я, щоб не турбувати поган, що до Бога навертаються, але написати до них, щоби стримувались від занечищення ідольського та від блуду, і задушенини, і від крови. Бо своїх проповідників має Мойсей по містах здавен давна, і щосуботи читають його в синагогах. Звернемо увагу на 21 вірш. Для чого це тут написано для неюдеїв, що Мойсей має своїх проповідників по містах та що його читають в синагогах щосуботи? Тут Яків говорить про те, як ті віруючі люди, хто не є юдеями, можуть більше дізнатися про своє юдейське коріння віри, як для свого розуміння та духовного росту, так і для поглиблення стосунків з віруючими юдеями. Однак це не означає, що віруючі не юдеї є покликані жити юдейським способом життя. Праця апостолів полягала в тому, щоб поширювати Євангеліє незалежно від національності. Дії 15 розділ, вірші 22 по 23. Тоді постановили апостоли і старші з цілою церквою вибрати мужів із них і послати до Антіохії з Павлом та Варнавою Юду, що зветься Варсава, і Силу, мужів-проводирів між братами, написавши своїми руками оце: Апостоли і старші брати до братів, що з поган в Антіохії, і Сирії, і Кілікії, вітаємо вас. В Антіохії, Сирії та Кілікії на той час існували віруючі месіанські спільноти, що складалися як з юдеїв, так і з неюдеїв. Юдейські віруючі месіанські спільноти були відомі під назвою «Дороги Господньої». Діяння апостолів, 19 розділ, 9 вірш. А коли упиралися дехто й не вірували, і дорогу Господню лихословили перед народом, то він їх покинув. Дії 24 розділ, 14 вірш. Але признаюся тобі, що в дорозі оцій, яку звуть вони єресю, я Богові отців служу так, що вірую всьому, що в законі і у пророків написане. І Дії 24 розділ, 22 вірш. Але Фелікс, дуже добре дорогу цю знавши, Назва «християни» щодо віруючих людей була даною пізніше. Діяння апостолів, 11 розділ, 26 вірш. А знайшовши, привів в Антіохію. І збирались у церкві вони цілий рік, і навчали багато народу. І в Антіохії найперш християнами названо учнів. Повертаючись до рішення віруючих юдеїв Єрусалимського собору, звернемо увагу на те, що рішення собору у 28 вірші називається рішенням Святого Духа. Дії апостолів, вірші 28 по 29. Бо зволилося Духові Святому і нам тягару вже ніякого не накладати на вас, окрім цього необхідного, стримуватися від ідольських жертв та крови, і задушенини, та від блуду. Оберігаючися від того, ви зробите добре. Бувайте здорові! Варто відзначити, що це рішення щодо віруючих неюдеїв не поставило під сумнів належність юдеїв зберігати своє покликання та спадщину. Це не було предметом суперечки. Рішення собору в Єрусалимі підтвердило той факт, що неюдеї мали можливість доступу до Бога Отця через Христа, без потреби ставати прозелітами юдаїзму. І в Христі як віруючі юдеї, так і віруючі неюдеї є єдині. Також цікаво зазначити, що рішення щодо віруючих неюдеїв базується на заповіті, який Бог склав з Ноєм після всесвітнього потопу. Цей Божий заповіт з Ноєм є універсальний для всього людства. Книга Буття, 9 розділ, 1 вірш. «І поблагословив Бог Ноя і синів його, та й промовив: плодіться і розмножуйтеся, та наповнюйте землю». Вірші 3 по 4. «Усе, що плазує, що живе воно, буде вам на їжу. Як зелену ярину я віддав вам усе. Тільки м'яса з душею його, цебто з кров'ю його, не будете ви споживати». І 9 вірш. «А я ось свого заповіта укладаю я з вами та з вашим потомством по вас». Рішення Єрусалимського собору підтвердило заповіта Бога з Ноєм як універсальний. Коли Бог склав заповіта з Ноєм, то вперше людині було дозволено їсти м'ясо. Хоча за цим заповітом людині було дозволено їсти м'ясо, їй було заборонено споживати кров. Бог сказав, що кров символізує життя, а пролиття крові символізує смерть. Рішення Єрусалимського собору підтвердило святість крові як людини, так і тварини.
Також можна бачити подібність між рішенням собору та спасінням Авраама. Авраам був спасений благодаттю через віру. Ми читаємо у книзі Буття у 15 розділі, що Авраам увірував Господові, а він залічив йому це за праведність. Бог обіцяв Аврааму, що він стане батьком багатьох народів. Авраам був виправданий перед Богом за багато років до того, як він отримав наказ знаку обрізання, що написано у 17 розділі книги Буття. Заповіт Бога з Авраамом стосується як і фізичного, так і духовного насіння Авраама. Авраам є батьком не тільки юдеїв, але і не юдеїв, хто є спасенними благодаттю через віру, як і сам Авраам. На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.